Ангеліна, що таке Веллінгтон?
Що таке Велінгтон? Ну, це національна українська страва. От у нас вийшов справжній різдвяний український калач. Все готується за 5 секунд з продуктів, які завжди є у вашому холодильнику. Скільки сидів, ждав, ждав і наконець-таки дождався. Мій перший випуск на YouTube і, сподіваюсь, не останній. І сьогодні ми приготуємо біф Велінгтон. Страва така, знаєте, не на кожен день, але на свято приготувати просто ідеально ваші рідні точно будуть у захваті.
Artlist.io.
І трошки про страву. Що ж це таке? Біф Велінгтон – це страва англійської кухні, це яловича вирізка, загорнута у грибний паштет, який називають дюксель, далі загорнута у хамон, у млинці і у тісто. Тобто, по факту, це просто м'ясо в тісті, але дуже смачне.
Music licensing reimagined.
Найголовніше, нам знадобиться яловича або теляча вирізка. І знайти її – це невеличкий квест, ви можете шукати на базарі, в сільпо або в М'ясторія. Можливо, ще якісь м'ясні магазини, але більше я не знаю. Тут у нас печериця на грибний паштет і до нього цибулька, молочко, яйце і борошно для млинців. Ну і обов'язково хамончик. До речі, хамон дуже класний, купую у Гудвайні. Просто один в один, як в Італії.
Artlist.io.
Ну і на фіналочку листкове дріжджове тісто. Ось такий от гарний шматочок вирізки. Я вже відділила ці два краї. Їх я використаю для тартару, а оцю серединку піде на Велінгтон. Сюди перець, сіль, трошки оливкової олії.
Music licensing reimagined.
Ну і, звісно, масаж. Тепер м'ясо потрібно обсмажити з усіх сторін. Яке красиве! Пательня має бути добре розігріта. Обсмажуємо м'яско з усіх сторін до такої легко золотавої скоринки.
Це приблизно хвилина півтори з кожної сторони. І не забудьте про торцеві боки. Нам потрібно, щоб весь сік залишився всередині м'яска.
Тепер масло і розмарин.
Artlist.io.
І цією сумішю ароматного масла потрібно трошки піднаситити наше м'яско. Отак кручу буквально хвилинку. Зараз, поки м'ясо гаряче, трошки відпочине, і ми його змастимо гірчицею. Поки воно стине, приготуємо дюксель.
Music licensing reimagined.
Цибуля, шампіньйони.
Звісно, можна накришити все ножем, але якщо є блендер, навіщо заморачуватись? 2 секунди і крихта готова.
Не в кашу, а в дрібну таку от крупу. М'ясо плюс гірчиця.
І тако його у плівочку.
Насправді я не знаю, чи є сенс його зараз підморожувати, але, здається, Гордон Рамзі каже саме так.
І в морозилку на 30 хвилин. Далі просто смажимо гриби з цибулею. Шматочок маселка.
На перший погляд здається, що це суперважка страва, але на ділі зовсім ні.
Ця вся рідина має випаруватись і лишитись суха маса. І трошки чебрецю. Має вийти ось так. Для млинців 2 ложки борошна, 1 яйце і десь 150 мл молока. І ще крапля олії. Знаєте, головне в цьому житті, щоб він потім не взяв і не залив все це діло соусом. Я, до речі, на початку цього року загадала собі почати знімати відео на YouTube. Так от, я почала. Головне не закінчити. Я жодного разу в ресторанах не куштувала цю страву, лише приготовану вдома. Але скажу вам так, не знаю, <laughs> як вони готують, але в мене вийшло дуже смачно. М'ясо трошки підмерзло, ну і лишилось все скласти. Спершу плівка на поверхню. Млинців вийшло рівно 4 штуки. Хамончик. Чесно, можна взяти отак от все з'їсти окремо і не париться. Але, бляха, яке воно виходить смачне в фіналі. Так, викладаю рівно на товщину нашого м'яса. Далі черга грибів
Зверху проходжусь лопаткою, щоб воно стало такої щільної текстури.
і м'яско.
Скручуйте все так, щоб воно гарно притиснулося одне до одного.
Ці от краї треба обрізати, так, щоб млинець загортав край м'яска. І все це діло знову щільно загорнути у плівку.
На початку року я загадала собі бажання і ступала невеликими кроками. Спершу купила камеру і врешті зняла це відео, тож сподіваюсь, вам подобається.
Обов'язково гарно запечатайте оці бокові краї. І тепер відправляємо цього калача знову в морозилку на 30 хвилин. Так, листкове дріжджове тісто. Я вже відміряла шматок, який мені буде по розміру мого м'яска. Цю страву можна спокійно приготувати завчасно, покласти в холодильник і коли у вас гості прийдуть, ставити запікатись просто та й все смачного. Тісто. Тепер кладемо сюди м'ясо. Воно за 30 хвилин в морозилці схопилось, тому можна його далі опрацьовувати. Може, тут плівки просто півтонни. Ось воно, це чудо світу. В ресторані ви віддасте за Велінгтон приблизно 1000-1200 за шматочок. Тут я приготувала цілу страву, мабуть, за гривень Не знаю,
Artlist.io.
600, 800. Ну, до 1000, в цілому до 1000, тому що я шматок м'яса придбала за 800 гривень, і в мене ще лишився на тартар. От, це все діло защіпляю. Тінь-тінь-тінь. І тут теж я його донизу защіпляю і лишнє треба обрізати. Яйце.
Artlist.io.
І все це діло змащуємо. Ви, мої любі друзі, коли дивитиметесь це відео, будь ласка, напишіть слівце в коментарях. Вийшло гавніцо, <laughs> чи можна дивитися. І другий шматочок тіста, який ми покриємо зверху, зробимо візерунок на ньому. Отака прибамбаха робить дуже гарний візерунок, але насправді це все можна зробити ножем.
Music licensing reimagined.
Просто зробити надрізи в шахматному порядку, або ви навіть можете зробити просто такі надрізи у вигляді ялинки. Так раз, оп, і готово. Ну, дивіться просто, як гарно. Головне тут, знаєте, не промахнутися. От у нас вийшов справжній різдвяний український калач. Все готується за 5 секунд з продуктів, які завжди є у вашому холодильнику.
Artlist.io.
Знову яйце. Запікатись він буде приблизно хвилин 30, можливо 40.
Декорую листочками розмарину або чебрецю.
Ой, ну з Богом.
Режим верх-низ, температура 180.
Його величність Біф Велінгтон.
Music licensing reimagined.
Лишилось тільки розрізати. Загалом він запікався у мене 50 хвилин і за температурою я слідкувала за допомогою термометру. Тому момент істини. Уф, просто ідеально.
Єдине, за що я боялась, так це не перепекти.
А, Unreal! І прожарка вийшла ідеальна. Я таку особисто обожнюю. Якщо ви хочете сильніше, запечіть ще на 10 хвилин більше. Але, повірте, саме ось така от просмажка medium, вона дає вам відчути весь той смак цього дивовижного м'яса, цієї вирізки.
Artlist.io.
Скажи, скільки градусів було м'ясо?
Тут, до речі, в м'ясі було десь 60 градусів, коли я його діставала. Це просто такий перфект, що я навіть сама не очікувала, що вийде настільки офігенно. Ви уявіть, до вас оце приходять гості, а ви їм подаєте ось таке. Чесно, ці гості більше не захочуть виходити з вашої хати.
Artlist.io.
Ну, я буду їх виганяти з палицею. Зверху я додаю винний соус, чесно, я не показувала, як його готувати, бо я його купила. Це куплений соус, дуже смачний. От ви можете приготувати, загуглити рецепт, мені просто було впадло. І йдемо просто жити це життя, кайфувати, бо це best of the best страва в вашому житті, принаймні на зараз.
Music licensing reimagined.
І я пропоную зацінити це разом. Насправді їсти це абсолютно незручно, бо воно розвалюється на шари. Але вам потрібно це все скласти якось і отак от взяти.
Господи, м'ясо просто у мене в роті розтає. Готуйте, ставте лайк, підписуйтесь. Можливо, я зніму ще одне відео.
Дім, іди сюди.
Ну да.
В смысле ти не будеш цілий? Я тобі цілий відрізала. Давай. Пробуй і кажи. По-моєму, я готувала прошлі рази, воно таке не було добре. Воно було тоді якесь не таке, а от цей раз просто ідеаліті. Тобі навіть з брекетами буде їсти, воно не буде застрівати в зубах. Реально. Ну кажи.
Да, добре.
Да, добре. Да, добре.